двадцять два.
двадцять? Ага, двадцять два. Добрий день, шановні члени виконавчого комітету та запрошені. Шановні колеги, порядок денний, регламенту роботи засідання та проекти рішень у вас на руках на паперових носіях. Всі отримали, так? Пропоную засідання провести на одну годину. Чи будуть інші пропозиції?
Ні.
На пів, за півгодини.
Півгодини. Я думаю, півгодини, хвилин сорок ми маємо вкластися.
сорок п'ять хвилин.
Да.
Скільки?
сорок п'ять.
сорок п'ять хвилин.
Давайте, я час пішов.
сорок сім.
Я на аукціоні. Я, моя пропозиція сорок хвилин. Ну, півгодини ми не вкладемося. Е, хто за пропозицію провести засідання сорок хвилин?
сорок.
Прошу проголосувати. За, проти, утримався одноголосно. Дякую. Так, на порядку денному, шановні члени виконавчого комітету, у нас дев'ять, дев'ять питань. Розпочнемо. Е, перше питання про попередній розгляд проекту рішення Баштанської міської ради про затвердження програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, що надається комунальним підприємством «Міськводоканал» Баштанської міської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Інформує директор ка пе «Міськводоканалу» Сенько Артем В'ячеславович. Будь ласка.
Можна.
А, я ще вибачаюся, я, я пропустив.
Щоб не світило тобі чуть-чуть.
На засідання виконавчого комітету міської ради прибуло двадцять дві людини із тридцяти п'яти членів виконавчого комітету, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. Все, будь ласка.
Всім доброго дня. Е, Значить, щодо нашої пропозиції встановити нові тарифи, збільшити. Е, Це є економічно обґрунтований розмір тарифу на централізоване водопостачання та централізоване водовідведення. Е, Пропонуємо встановити з першого серпня дві тисячі двадцять третього року для наступних категорій споживачів.
Ні, це ви програму. Чи ви про програму?
Сама програма.
Про програму.
Щодо програми перше питання.
По програмі.
Перше питання пропонується
Програма відшкодування різниці в тарифах, да, да, да,
Да, ну,
погодити.
да.
е, ну, програма пропонується наступна. Е, значить, для населення це буде, е, зараз скажу.
Все.
Взагалі підняти ціну на водопостачання до суми п'ятдесят вісім двадцять гривень, водовідведення двадцять вісім вісімдесят. Але з наступним розрахунком. Тобто для населення піднім-, підняти тридцять відсотків і відшкодування за рахунок місцевого бюджету сімдесят відсотків. Тобто це виходить, що загалом на даний час у нас тариф діє на водопостачання сорок два дев'яносто, для населення він становитиме, е, На водопостачання він буде становити сорок вісім гривень і сімдесят відсотків буде відшкодовуватися за рахунок місцевого бюджету, тобто десять гривень відшкодовуватись буде міською радою.
Да.
Е, е, по водовідведенню у нас зараз тариф шістнадцять сорок чотири і пропонується також на таких же самих умовах тридцять відсотків буде підняття для населення і сімдесят відсотків відшкодування за рахунок місцевого бюджету. Тобто буде із шістнадцяти сорок чотири для населення двадцять вісім гривень вісімдесят, але ж відшкодування буде вісім гривень вісімдесят копійок, тобто загальна сума на водовідведення буде двадцять гривень для
З шістнадцяти сорока
із шістнадцяти сорока, тобто на чотири гривні грубо піднімається водовідведення і на п'ять гривень е, водопостачання.
Ну, я думаю, не, не для кого не секрет, да, що в багатьох громадах це вже давно працює, з міського бюджету відшкодовується різниця по тарифах, тому що е, комунальні підприємства не можуть самі витягнути, тобто, е, тарифи, і все це обслуговування самого підприємства — це дуже великі затрати. Тому е, в дуже багатьох громадах е, вже ще до війни це було впроваджено і йде відшкодування. Е, Ми також взяли до відома всі ці програми, передивилися і також водоканал написав свою програму, депутати також все це передивилися, вчора засідали. Всі погоджувальна рада вчора була, да, і прийшли до такого рішення, що це самий нормальний, оптимальний шлях для вирішення питання і існування міськводоканала
Ну, ще я забув, що це на період дії військового стану і на два місяці після завершення.
на період дії. Так.
Це я ще таке
Далі.
Ну і <clears throat> питання, да, як це буде виглядати у людей в платіжках? Там буде написано отдельна строка відшкодування, чи в них просто буде ціна менше стоять?
Та будеш ставити ціну для населення, ось зараз скільки?
Як вони?
сорок вісім гривень.
сорок вісім гривень та
сорок
Буде написано,
і
вісім.
да? То
В
все.
есть вони не будуть навіть це бачити.
рішенні, зараз наступне рішення, там буде прописано,
Угу.
Там є програма
скільки для населення чітко.
Тобто у них буде
відшкодування, так.
сорок вісім гривень.
прописано, да?
Так, сорок вісім гривень там написано.
Ну як це, як це їм буде приходити? Їм буде приходити ця
сорок
Їм отак буде
ціна.
вісім.
приходити.
Все, а міська рада вже остаток.
сорок вісім гривень.
Є кількість абонентів,
Частина буде.
Все, все, я понял, понял.
саме населення.
Економічно
От по цій кількості
Угу.
обґрунтовано міською радою, а застосовувати
абонентів буде все це нараховуватися.
І це буде, грубо говоря, в них буде отакий тариф.
водоканал.
Да. Ми затверджуємо отак, це економічно обґрунтовано.
А їм так.
Тобто в усіх буде однаково, але сплату це
Шановні члени виконавчого, да, в кого, в кого ще є питання?
Друге питання. Друге питання не в тему. А в нас е,
Получається, ми ж сказали, що ми не можемо для, а, для юридичних осіб проставити отдельний тариф. От, сказали, що Да.
Тариф буде один для всіх, але сімдесят відсотків від цього тарифу буде компенсувати, компенсуватися з міського бюджету.
А, вот. Да. Дошло до мене, я це зрозумів. Питання для підприємців. Ми не можемо їм виставити віддільний тариф. Але, можливо, а, тут там представники водоканалу може зібратися з цими же підприємцями, з, з владою і все ж таки поговорити, якщо ми там ми не можемо виставити їм віддільний тариф, але заключити з ними там які, якісь договори співпраці або меморандуми, щоб вони там якусь все-таки частину компенсовували.
Так, у нас тариф єдиний буде для всіх, для населення, для підприємців.
Це для всіх підняли, тільки населенню компенсується, а
У мене питання, чого підприємці платять так само, як і люди. Ну, якщо він заробляє на цьому, так я ще пропоную, як Віктор, якщо там ми зможемо, ну, з ними зробити якісь договір співпраці, щоб вони нам докомпенсовували теж цей момент.
Ну, це по закону, це по закону.
Ти маєш в виду, як за світ платять вони?
Ну, за світ вони ж платять більше.
Ну, як за газ підприємці там шістнадцять,
За газ, да.
Да.
Вот, так само у нас, ну, він миють машини, да, не секрет, там, що це, він платить так само, заробляє на цьому, як та, як та сама бабушка.
А чого за водопостачання так не можна, як за світло?
Ну, не можна, але треба, щоб перше, як і вирішити.
Це, це суперечить законодавству. Один тариф має бути для всієї громади, для всіх і фізичних, і юридичних осіб. Ну, тут, е,
Ну, понятно.
В правовому полі ми не можемо.
Тому ми прийняли таке виважене рішення про відшкодування з міського бюджету. Юридичні особи платять повну ціну, яку ми затвердимо, сподіваюся, сьогодні, а для населення буде компенсація.
Можна питання? А скажіть, будь ласка, тут написано у проєкті рішення незначний сукупний дохід, зарплата або пенсія. Один пенсіонер працює, отримує зарплату і пенсію прилічну, а двоє живуть пенсіонерів по дві тисячі п'ятсот. І однаково буде відшкодування всім по десять гривень. Що тому?
сімдесят, сімдесят відсотків для населення. Це незалежно від того, да, якого...
Воно ж відшкодовуватися буде не людям, а їм, водоканалу.
Ну, да.
Правильно, ну так людина буде платити сорок вісім.
Ну.
Да. Та, що п'ять тисяч в неї доходу, чоловік і жінка, і той, що двадцять п'ять доходу.
Так якщо ми будемо дивитися по доходах, це нам треба буде розбиратися ще ну,
Е, чекайте, трошки дам відповідь зараз. Е, ну, е, справа в тому, що людина, в якій маленький дохід, має право на отримання субсидій. І більшість, більшість таких пенсіонерів субсидії користуються.
І вона
І слава Богу, що це так. І е, вони отримують, ну, грубо говоря, більше компенсації на субсидії.
Правильно.
Ніна Івановна, так? Ну, тобто тут нівелюється е, оця різниця. Ну, зрозуміло, що е, будь-яке підвищення будь-якого тарифу це завжди не, не, ну, не добре, але іншого варіанту на сьогоднішній день нема. Е, насправді на минулому м, виконкомі, е, коли пропонувалося підняття тарифу, е, я утримався від голосування, тому що я от підтримував вашу думку. На зараз вже і депутатським корпусом, і міськводоканалом, і виконавчим комітетом запропоновано, як на мою думку, я нікого не переконую, запропоновано найбільш прийнятний варіант, як уникнути колапсу на підприємстві, тому що якщо вони стануть, води не буде взагалі, розуміємо? І краще, можливо, знайти отакий шлях вирішення проблеми. Ну, я не знаю, м, чи я правий, чи не правий, але м, на, на сьогоднішній день це найбільш раціональний вихід. Я також перечитував дуже багато інформації і бачу, що компенсація з міських бюджетів це, ну, на сьогоднішній день вихід.
Нормальна практика, так.
Ні, тут піднімається питання не про те, що там підвищення тарифу чи відшкодування. Це все зрозуміло і дійсно треба поставити на відшкодування однозначно. Але самої формулювання рішення, можливо, убрати там незначний таке питання, ну, незначний сукупний дохід, заробітну плату.
Де? Де? В проєкті рішення, начальник.
Іменно в проєкті рішення в самому. Про це тільки мова йде.
Який розділ чи пункт, скажіть?
Ну, спочатку, начало.
Керуючись пунктом, і далі йде по тексту, і не мають можливості через воєнний стан, дефіцит.
Переспалили проект.
Ага, перше.
Так, в самій програмі, по це проекті рішення. Можливо, трошки по-другому сказати. І тому отримають, далі йде, на сім'ю незначний сукупний дохід, зарплату і пенсію. Я погоджуюся із Анатолієм, про те, що я получаю пенсію і
Ні, треба прибрати.
Де
заробітну плату, сидить Ліда ось, Васильівна, яка отримує трошки, так, трошки, так, трошки отут може, якщо можна, словами.
Так, ми беремо це.
Так, щоб воно не, не бросалося в глаза, тому що це дійсно бо населення визве.
Ну, да.
Да, да, да.
І тому це треба, і тому отримують незначний сукупний дохід.
Згодний, слушна пропозиція. Е, Я пропоную проголова- проголосувати за пропозицію убрати е, строчку, е, так, і отримують на сім'ю незначний сукупний дохід.
Не конкретизувати.
Да, не конкретизувати. Да? Е, Хто за дану пропозицію? Давайте проголосуємо. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Е, Дякую. По, ще по проекту рішення, в кого є які питання, зауваження, пропозиції? Нема. Ставлю е, проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Про, проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Проект рішення з поправкою. Е, Прийнято. Е, наступне друге питання, шановні члени виконкому, переходимо так. Е, про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Доповідає Артем Ярославович Сеньков. Будь ласка.
К П «Міськводоканал» пропонує встановити економічно обґрунтований розмір тарифу на центральне водопостачання та водовідведення з першого серпня дві тисячі двадцять третього року для наступних категорій споживачів у розмірі згідно структури. Додаток один. Централізоване водопостачання п'ятдесят вісім двадцять, централізоване водовідведення п'ятдесят вісім вісімдесят.
двадцять вісім.
двадцять вісім вісімдесят. І це для населення, інші споживачі те ж саме. Централізоване водопостачання п'ятдесят вісім двадцять, централізоване водовідведення двадцять вісім вісімдесят. І пропонується застосувати до К П «Міськводоканалу» тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення з першого серпня дві тисячі двадцять третього року для наступних категорій споживачів у розмірі на рівні населення водопостачання централізовано сорок вісім гривень за один кубічний метр і централізоване водовідведення двадцять гривень. Інші споживачі водопостачання п'ятдесят вісім двадцять та водовідведення двадцять вісім вісімдесят гривень.
Тобто такий тариф, як на попередньому засіданні виконкому, економічно обґрунтований тариф, обрахований, перерахований.
Да,
Я думаю, в кого є питання по самому тарифу? Є структура тарифу, засідала робоча група неодноразово, все це вже вдоль поперек обговорювалося, обсуждалося. Є питання?
Як розраховується тариф для людей, у кого немає лічильника? Це, я так розумію, з тими, що з лічильниками. А як?
Відповідно до норми.
Відповідно до норми.
Так, встановлена норма три. Є також підготовлена інформація, так розумію, це
Рішення виконкому міської ради була встановлена норма.
Так, так, так.
чотири кубічних метри на людину.
На- На людину. Так.
І плюс там йде корови, свині, там господарство і так далі.
Додатково.
Додатково.
А облік хто веде?
Облік контролер.
Є ще питання по даному проекту рішення?
Да, можна я питання?
Будь ласка.
У мене таке питання, як на підприємстві нараховується зарплата? Подивлюся, питома вага сама більша, ну, в витратах на водовідведення і на центральне водопостачання.
Е, да,
Тарифні ставки як ви розраховуєте? З якого?
Від прожиткового мінімуму.
Ви по галузевій угоді? І відхилення ніяких. Чому?
Нічого.
Чому? Там в галузевій угоді сказано шість місяців.
Допускається зменшення.
Ну, було у нас в попередньому році шість місяців зменшення. Ми вісім місяців сиділи на чотирьох, на шестигодинному робочому дні. Ми повністю підприємство на сьогоднішній день не пла- платяться тільки голі ставки, нема ні надбавок, ні доплат у працівників.
Премії не- немає у вас.
У нас зовсім нема премії.
Це погано, я вам скажу так, що люди працюють.
Чисто голі ставки.
Ми розуміємо, що ми вимушені цю ситуацію зараз створити, але це погано. Люди працюють, вони повинні отримувати зарплату. Я абсолютно підтримую підвищення тарифів. Я розумію, що комусь буде важко, але люди, ми живемо в комфортних умовах. У нас цілодобово є вода. Ця вода не роз'їдає нам наші мережі. Цією водою можна купатися і кип'ятити, фільтрувати можна якось користуватися. Яка біда людям, от в Миколаєві, Новий Буг, сусіди наші, коли вода не цілодобово.
Я згоден, я думаю, що після затвердження тарифу і е, коли він е, вступить в силу, е, на- наше підприємство вирівняє свій фінансовий стан і, можливо, буде вже можливість саме людей більш-менш поощрення заохочувати до роботи. Ще є питання, пропозиції? Ставлю, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Прошу проголосувати.
Так я утрималася.
Проти? Утримався?
Я утрималася.
А Тетяна Васильівна що там?
Один утримався.
І Коптюк за написав.
Коптюк за написав.
Василів.
То її фотографія.
Вона фотку поставила.
Вона зависла на фотографії. Давайте ми вже проведемо.
Є, є. Серце кинуло.
Ну, у нас один утримався, останні за.
Ти можеш їй виклик Виклик кинуть можеш?
Питання по Тетяні Васильівні.
Так воно тільки що серце послало.
Це за?
За, за, за. Дуже поганий зв'язок.
Ага. Дякую. Пане Вячеславович. Е, Наступне третє питання е, порядку денного про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта громадянки, громадянину Богдану, Богдану Сергію Олександровичу за заявою номер три В десять крапка нуль п'ять крапка двадцять двадцять чотири. Доповідає начальник відділу з питань житлово-комунального господарства Тихенько, що за балаган? Що случилося? Що, що таке? Що за суєта? Доповідає Славінський Руслан Вікторович. Будь ласка.
До міської ради через функціонал Дія надходять заяви про надання компенсації людям, які це потребують. Комісії при міській раді об'їжджалися дані об'єкти, створились чек-листи і визначалася сума, яка їм необхідна для відновлення їхнього житла. Тобто по даному рішенню це Богдан Сергій Олександрович, вулиця Леоніда Агеєва, п'ятнадцять А, Баштанка.
Е, Сума відновлення сто шістдесят сім тисяч двісті дванадцять гривень шістнадцять копійок.
Що вони
Є питання?
Ну, можна і всі, хто на допомогу потребує, одним прочитати і зразу одним цим проголосувати.
Ну, останнє, да, давайте я зачитаю всіх. Да, тобто на попередньому засіданні виконкому я розказував процедура, тобто в Дії людина подає заяву, комісія виїжджає, обміряє те, що не відбудовано, і в розмірі до двохсот тисяч від держави йде компенсація. Все це заповнюється чек-листи, комісія засідає, все це затверджує і виноситься на виконком для затвердження.
Е, Давайте я вам по цим рішенням прізвище зачитаю, суму компенсації яка.
Є? Да. Да, давай, давай, Вітя, давай.
Да, да.
Е, Тобто наступне: Писаревський Дмитро Валерійович, вулиця Маяковського, сім, місто Баштанка, с- сума відновлення дев'яносто п'ять тисяч сорок сім гривень тридцять одна копійка.
Може, будемо голосувати? Пакетом.
Е, Наступний це Акрамов Семен Денисович, е, вулиця житлова квартира за адресою вулиця Українська, дев'ять, квартира двадцять один.
Я знаю, що їм треба за всіх треба голосувати.
Сума по відновленню двадцять три тисячі двісті двадцять три гривні двадцять одна копійка. Е, Наступний Єрема Володимир Юрійович, е, вулиця Олександра, Олександра Сизоненка, вісімнадцять А, сума на відновлення десять тисяч шістсот шістдесят чотири гривні дві копійки.
А що це так?
Це, Анатолій, це не будинок той, що де, де, де туди прилетіло, це де, е, як воно називається, типа, де котельня та стара
Да,
Все понятно.
була, а воно там як житлове оформлено. Да, ми виїжджали, там міряли, там що вікна, двері, да, да,
Да, да, да, понятно.
там, да, там незначні пошкодження.
да, там, да, там незначні пошкодження, там частково воно відремонтовано, да, те, що не відремонтовано, обміряли, все врахували.
Е, наступний це Бобошка Євгенія Сергіївна, вулиця Олександра Сизоненка, вісімнадцять. Е, сума відновлення сто двадцять дві тисячі вісімдесят вісім гривень сорок дев'ять копійок. Е, наступний Бойко Наталія Миколаївна, вулиця Маяковська, сімнадцять, сума відновлення шістдесят одна тисяча двісті вісімдесят сім гривень сорок копійок.
Тищенко без суми. Тищенко без суми.
Е, наступний це Тіщенко Лідія Максимівна, їй відмова у наданні компенсації, е, так як на момент виїзду комісії в неї відновлено за власні кошти повністю все.
А.
Тобто на даний момент нічого немає. Їй відмова.
Тоже неправильно.
Е, да, це вже неправильно.
Е,
Тобто, виходить, той, хто ждав, нічого не робив, їм якась компенсація. Ті, хто зробив за власний кошт.
Ну, у нас всегда так.
е, Дивіться, я, я вас трошки зараз проінформую, ще в п'ятницю я був в Миколаєві, да, зустрічався, там була у нас нарада по цих питаннях. Це зараз іде по пошкодженому майну компенсація. Зараз ще вступає в силу шістсот чи шістсот дев'ята постанова Кабінету міністрів, де будуть сертифікати на майно, яке зруйноване повністю. Там теж є декілька варіантів, чи нове будівництво, чи купівля будинку, там, чи квартири. І зараз на рівні Верховної Ради також іде, ідуть Я не знаю, там, перемовини стосовно того, що люди, які відновили за свій кошт, щоб їм також була компенсація. Але зараз це на рівні там законопроєктів і як це правильно зробити. Тому що багато, е, в чому, собственно, загвоздка? Багато те, що люди відновили, було допомога від благодійних фондів, і, то, да, не, не тільки за свої кошти. Тобто це трошки загвоздка в цьому. Але в цьому направленні працюється. От, зараз з п'ятнадцятого липня по зруйнованому майну постанова вступає в силу, і також комісія буде виїжджати і обраховувати там, де майно зруйновано повністю. От. А це, це зараз комісія працює по пошкодженому майну. Тобто це буде, ну, три таких різних, бистріш за все комісія буде одна і та ж, але будуть три різні постанови по цим направ-, направленням. Да. От, так, з п'ятнадцятого липня по зруйнованому, і зараз думають, як правильно зробити тим, хто відновив за свій кошт, то так само зробити компенсацію.
А можливо таке зробити, щоб комісія на даний час, у всіх же є акти, щоб комісія зараз проїхала по всіх.
Дивіться, давайте я вам розкажу, як функціонал ця Дія працює. Тобто в Дію подають заявки. Дія автоматично виставляє чергу. От я не можу взяти там останнє, що. Тобто я взяти з черги, воно мені по пільгам і по...
Я не говорю последнє. У нас, дивіться, у нас в районі, допустим, там, нашого О Т Г зруйновано там тисячу домів. Ну, примерно, да?
Ага.
От проїхати ці тисячу домівок, зафіксувати їх. Понимаєте?
Вже проїхали, вже зафіксували.
Зафіксувати.
Так, ну тільки вони зафіксовані рік тому, коли були.
На, на момент пошкодження.
Та ні, ну це буде порушення законодавства. Ні, так не можна.
Вже зафіксовані.
Комісія ком- ось подала людина заяву, комісія приїхала і по факту, що
Комісія сказала, а ми тоді на виконкомі приймаємо.
Да, ну людина подала в Дію подала заяву, так, в Дію, правильно.
Да, да.
Так? От, ну, хорошо, я вот по своєму примеру скажу, просто по своєму. Я вже год живу, ну, можна сказати, там півхати немає на вулиці. Ось зараз у мене вже дочка буде родити, через, через місяць-полтора дочка буде родити. О.
Це хороша новина.
Ні, так новость то хороша, але мені її треба кудись привезти. Строїться в мене нема за що, ви розумієте? Нема за що. От я зараз ліплю туленики, ліплю, ліплю, ліплю. Ви коли приїдете, в мене буде, будуть оці туленики зроблені. І ви скажете, от молодець, Толік, ти ж зробив все, до свидання. Шифер дали і тут дали далі. І мать його так, нехай так воно і буде.
Ну, пропозиції.
Пропозиції треба обслідувати всі дома. Всі. На даний час. Обслідує комісія, все, а потім...
Ну, як, як ми їх, Анатолій, поки людина не подасть заяву, не підгрузе свої документи, ми не виїжджаємо. Ну, ми не можемо просто самовільно виїжджати кудись і обстежувати.
Тобто на даний, на дан...
Людина подає в Дію, реєструється і по черзі, куди в Дію?
А я, я подав вже місяць назад. Да.
Дивіться, зараз на даний момент у нас тисячу пошкоджень, з них вісімдесят тільки в Дії. Ми потихеньку відкриваємо, це п'ятнадцять заявок.
Щось ви не доклали.
Не все, не, не все так швидко.
Щось ви не додали, не додали там в дію.
Ну, я що не додав?
Що немає у вас?
Ні, ну ні, можна подивитися, може ви те саме в чергі, може те саме.
Ну, воно ставить черговість. В кого є пільги, воно піднімає на вище. Тобто воно по часу і по пільгах виставляє черговість е, в дії. І ми маємо відпрацьовувати це все по черзі. Ми не можемо там сьогодні п'яте, завтра там двадцяте відпрацювати. Да, тобто тут все таким чином.
Піднімалось питання.
Ну,
Чого нельзя відпрацювати? Зразу відпрацювати.
Ні, ну за цей час, поки ще до вас дійде черга, чи до вас, чи до сусіда вашого, ще сусід може десять разів вставити вікна, кришу поміняти, там ще щось.
Петрович, ну,
І як тоді їм це все? Їм треба по факту приїхати, ось є заява, сьогодні, завтра, неділя.
Люди хоч зможуть щось
Вони приїдуть.
Та вони приїжджають, фотають з датою.
отримати.
Ну, Анатолій, ти як не розумієш?
В них на цьому, на кожній фотографії дата стоїть, що вони його
Ну я ж об'ясняю, що на момент приходу заяви.
Так, ставимо на голосування.
Це все ж гроші.
пакетом.
все, всі все зрозуміли, всі все почули. Е, так, перша пропозиція. Пропоную пакетом проголосувати е, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме та дев'яте питання. Хто за те, щоб пакетом проголосувати за дані питання?
Восьме. Восьме, дев'яте.
Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно дякую. Ставлю на голосування пакет тих питань, перелічених вище. Хто за?
Так ви вже проголосували.
Ми за проголосували за те, щоб пакет, пакетом їх проголосувати.
За пропозицію, щоб пакетом.
Та піднімайте вже руки.
Тепер за сам. Хто за? Давайте Сергія Леонідовича, хто за?
Да, на роботу треба.
Проти? Утримались. Од...
Кучерявенко за.
Одноголосно.
Кучеренко за.
За.
За. Василівна, ми вірили в тебе.
Все, Сергій, за півгодини ми провели виконком.
Та ще подождіть, подождіть.
А, ще.
Не, не швидіть. Наталія Сергіївна, не швидіть. Так, питання вичерпані. Чи є запитання у членів виконавчого комітету до даного... А, пардонте, не туди, мимо. Шановні члени виконавчого комітету, питання, які були включені до порядку денного, розглянуті. Чи є зауваження, пропозиції щодо ведення засідання виконавчого комітету? Немає. Так, чи є бажаючі виступити? Так, на цьому засідання виконавчого комітету завершено. Дякую всім за участь у роботі та співпраці. Всім гарного дня. Бажаю наснаги. До побачення. До нових зустрічей.